Yeah.
Ми волонтери військові з самого першого дня війни, з 24 лютого. Мій брат, наш кум, він військовий. На той час був на контракті. Я йому зателефонувала, просто кажу: брат, що треба? Він каже: Наташа, ідуть люди до нас, а їм навіть нема на чому спати. І ми зателефонували всім своїм знайомим, сіли на машину, залишили дітей вдома з батьками, їсти не готовлено, будь ласка, сидіть, бійтесь, не бійтесь, але ми поїхали. І все. З того дня ми більше не зупинилися. Початок війни березень, і ми вже тоді купили перший квадрик. Ми тоді були в шоці. Як ми це таке зробимо? Зробили. Да? Ми тоді DJI Mavic маленький.
Тепловізори були. Були перші тепловізори, ми, я пам'ятаю, назбирали там 113 тисяч, по-моєму, і купили 10 тепловізорів будівельних.
Угу. Ми з Нацгвардією працюємо майже з першого дня. От так сталося, що ми прям, ну, наші найулюбленіші нацики, це просто вообще. Буквально там 2-4 дні ми вже знали, що таке броніки, бронеплити. Ми відвезли знов-таки Нацгвардії, вони їх відстріляли і були в шоці, що вони дуже добрі, класно працюють. Потім ми зрозуміли, що нема куди ці броніки чи бронепліти всовувати. Прийшлося знайти вже швачок. Знов-таки невістка цим зайнялась, вона більше в тому знається, ніж я. І почали відшивати плітоноски, розгрузки. І сторінка Інстаграма стала нашою звітною сторінкою всю нашу роботу, всю працю, яку ми робили, які гроші нам скидалися, що купляли, що передавали. І люди почали підтягуватися. Дуже сильно нам допомагає Запорізька федерація УШУ, де чоловік є тренером. Всі тренери, всі батьки, діти, вони постійно донатять, щось передають. Наш друг, він засновник фонду нашого, Ігор. Ми були знайомі ще до війни. Він з перших днів допомагав, у нього є дуже забезпечені друзі, і він оці збори не робив. Через рік з'явився саме благодійний фонд «Толока Запоріжжя». Дуже було багато зібрано коштів на особисту картку Анатоліча, на особисту картку Ігоря. Там, ну, в нас за рік було 2 мільйони, да? За рік нам, да, більше 2 мільйонів за рік прийшло через картки.
Да, більше 2 мільйонів.
Ми поруч. Ми завжди за вами маємо надію, що ми для вас будемо дуже гарним залишатися тилом, надійним тилом вашим. Просто триматися. І ми в неоплатному боргу, як то кажуть, ми зобов'язані життям. Всім нашим військовим зобов'язані своїм життям.
Я народився в місті Херсон, проживаю в Запоріжжі вже 5 років. Приїхав сюди в 19-му році служити в 9-му полку Національної гвардії «Гепард». Ось. А зараз тримаю кав'ярню, працюю в ній, звільнився зі служби десь півроку тому. До мене приходять точно хлопці з бригади, це, там, можна сказати, третя частина постійних наших клієнтів.
З початку повномасштабного вторгнення займаємося телеграм-каналом «Оперативно Байхліб», в якому новини публікуємо, також проводимо волонтерські збори на допомогу Збройним силам та допомогу постраждалим внаслідок прильотів. Взагалі це не планувалося, просто створив канал і туди новини публікував. Потім уже як деякі знайомі пішли добровольцями служити, то у них там виникали деякі запити там на ремонт автівок, на каски, турнікети, на щось таке базове. Ми перший збір там зробили на 30 з чимось тисяч, його закрили, допомогли. Потім другий збір був, третій, ну так воно пішло-поїхало. Ми спочатку там я був один, це десь перший рік-півтора. А потім, коли з'явилися вже, на жаль, випадки з прильотами по будинках, там уже важко просто було і людей усіх продзвонювати, і контакти знаходити, і ми з Микитою вже тоді спілкувалися, і він зголосився допомогти. І ось вже 3 роки, якби він мені допомагає в цій справі.
Ну ось, наприклад, у нас є позиція в меню, це яблучний пиріг з меренговим кремом, вартість якої 100 гривень, і вона повністю йде на донат за рахунок того, що нам цей пиріг виготовляє наша відвідувачка, підписниця каналу Олександра.
Зараз це, в принципі, підписники, основна частина. Також у нас, ось, окрім кав'ярні і Івана, є ще там близько 5 закладів, які також передають. У них там є там донатна позиція в одному закладі, це також там або якийсь десерт, в іншому це там ще щось. І ось так там у них за місяць набігає певна сума, завдяки ним збір там закривається на якусь там певну велику частину. Те, скільки люди якби донатять, це дуже ситуативна тема. Вона як і там 2 роки тому була такою, так і зараз є, тому що настрої людей змінюються, обстановка змінюється, і тут ніяк не підлаштуєш. Різні моменти зараз бувають, в тому числі там з банками, з там фінансовими обмеженнями, хоч там і кажуть, що воно ніяк волонтерів не зачіпає, але це, м'яко кажучи, не дуже правда, тому що написано одне, а на ділі воно зовсім інше.
Хочеться запросити військовослужбовців всіх до нас в кав'ярню. Ми робимо знижки для військових. Ось Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
Військові – це також люди, і люди, у яких немає вихідних, які, незважаючи на свій настрій, на свої якісь там особисті переживання, там вони, незважаючи на це, продовжують виконувати свою роботу, продовжують дарувати людям можливість спокійно жити. Ми повинні бути за це вдячні, не тільки там збираючи кошти, а й, в принципі, там, коли бачимо якогось військового на вулиці, також.